Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як захистити свою програму. Програму не штатними средствами. От, наприклад, є такий ж пароль. Для... Є ось пароль, ви тут повинні обов'язково його вводити, для того, щоб не було копірування програми із контролера. Також, щоб ви... ніхто не міг її відкривати без вашого відома. Але ми поговоримо про друге. Коли ви передали свою програму в біновському файлі, як в предыдущому ролику я це все показував. Вам понадобиться написати блок захисту своєї програми. Виглядає він отак. Зараз я продемонструю, як воно це працює. Включаємо симулятор. Появляється увага, перше вмикання, код активації, відповідь і пароль. Пароль. І ми повинні сюди ввести код активації. Код активації кожен раз при кожному вімкненні різний. Ви можете наблюдати, це зараз дев'ять. Клієнт вам повідомляє, що пароль у нього дев'ять. Клієнт повідомляє вам пароль. І ви йому даєте відповідь. Відповідь, яку нужно ввести. Зараз я вам продемонструю. Раз. І все. Цей <clears throat> код активації вводиться один раз. Наступно вона, воно запам'ятає, що був введений цей код, і більше він його не просить. Код виглядає отак. Показую код, як він написаний. При першому вімкненні немає ніякого сигналу, буде показуватись. Він активується інверсним.
Код екрана поставив самий найвищий пріоритет. Коли екран показується, включається рандомний часовий генератор. За цей час, поки він не був включений, я даю імпульси. І ці імпульси считаю. Далі я проводжу математичну операцію. Математичну операцію ви можете зробити любу, яку ви побажаєте. Я беру, віднімаю другий счетчик, то яка відповідь. Я його беру і віднімаю. Якщо в мене буде нуль на виході математичної операції, в мене спрацює аналоговий тригер. Якщо нуль, він буде показувати одиницю, видавати одиницю. Якщо більше одиниці число, буде завжди нуль. От як зараз. Пробуємо вводити число. Число должно п'ятдесят шість. Математична операція, дивіться, ввів число п'ятдесят шість, пішло, пішов нуль і тригер, аналоговий тригер працював. Але нічого не відбувається. Должен нажати кнопочку підтвердження еф два. еф два підтвердив, тригер, ер ес тригер працював, видав е, одиниць, екран потух і пішов сигнал розрішення. Пам'ятайте, що потрібно в тригері поставити цю галочку. Галочка запам'ятайте свій стат обов'язково. Якщо ви забудете це поставити, при кожному включенні буде запрос на код. Ми його один раз вводимо і все, і этот блок виключається. Дав команду розрішення через блок END для роботи виходу кю один. Це в мене насос там. Я думаю, що це самий простий спосіб, як можна захистити свою програму. Кому потрібно, пользуйтесь. Всім пока!